Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Монета, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп один один А В М. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса та реверса, дізнаємося, який штамп утворюється при їх співвідношенні та обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, монета номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі. Вага монети чотири і два грами, діаметр двадцять три міліметри, гурт монета має переривчасто-рифлений. Тобто іде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Щоб визначити штамп монет незалежно від року та номіналу, нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме цих співвідношення трьох сторін вказує нам на штамп монети. І сьогодні з вами нас цікавить штамп п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, по аверсові штамп один один, по реверсові штамп А В і гурт має мілку насічку. Але про це все у цьому відео. Отже, п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Монета по аверсу має два штампи. Штамп перший та штамп другий. Всі штампи, перший та другий, відрізняються тим, який розмір нижньої частини тризубця. Саме ці два віконця вказують нам на штамп. Штамп перший чи штамп другий. Сьогодні нас цікавить штамп перший, і штамп перший характеризується так. Отвори в нижній частині тризуба, вони малі, як ви бачите зараз перед собою. Що ж до штампу першого, монета має штамп один один та штамп один два. Сьогодні нас цікавить штамп один один, тому ми його докладно охарактеризуємо. Штамп один один характеризується так. Верхня частина проріза правого верхнього листа, вона широка і знаходиться по центру. Саме ця прорізь, що ви бачите, вказує нам на те, що перед нами штамп один один. Що ж до аверса, я думаю, тут все зрозуміло, все доволі просто. Після того, як визначили аверс, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу може існувати штамп А та штамп Б в п'ятдесяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Сьогодні нас цікавить штамп А. Штамп А характеризується так, що шрифт плоский, в гронах номер один та три по п'ять ягід. В гроні номер п'ять, саме цей відросточок, він підходить до другої ягоди зліва. Також штамп А має підвид А А, А Б, А В, А Г та А Е. Що ж тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року нас сьогодні цікавить штамп А В. Штамп А В Характеризується тим, що полосочка над буквою «Й» вона товста, ягоди мають середню величину, і в ягодах гронь номер один, сім та вісім відросточок підходить і утворює з ними одне ціле. Що ж до штампу А В, то він характеризується тим, що розмір зображення більший. Це говорить нам про те, що буде віддалено від канта, вінок буде віддалений від канта. І відростки у між листям вони широкі, проміжки між листком та відростком вони трикутної форми. Саме такі особливості має штамп п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, штамп один один А В М. Літера М значить те, що гурт монети має мілку насічку. Так як він переривчасто рифлений, то вона йде у вісім сегментів по всьому колові монети. Після того, як ми визначили обов'язково штамп, ми можемо поговорити по ціні даної монети. На даний час монета п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року зустрічається доволі нечасто. Враховуючи те, що штамп один один А В М по каталогу є монета, яка зустрічається приблизно одна на десять тисяч монет звичайних штампів. Про звичайні штампи п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року ми з вами поговоримо в наступних відео. То я хочу сказати, що штамп один один А В М на даний час коштує від п'ятдесяти до сімдесяти гривень за одну монету. Знайти його доволі непросто, треба знати всі нюанси та особливості кожної монети, знати, куди треба звертати увагу і які інші відмінності має монета від штампу, наприклад, А Е. Якщо у вас є інші монети України або ви маєте колекцію монет, присилайте їх на оцінку на Viber чи Telegram. Оцінка абсолютно безкоштовна. Крім монет, мене цікавлять також багато інших предметів колекціонування. Це і годинники, і марки, і банкноти, і знаки, значки. Тому, якщо у вас є що запропонувати, чекаю ваші пропозиції в особисті повідомлення. Номер знаходиться на головній фото даного каналу. Тож, всього найкращого!